Оце в Костополі я е, знімав, тут був скейтборд парк. Це парк, на цей парк вони збирались витратити ще при п'ять років е, чи десять років назад, тут чотирнадцять мільйонів мали тут зробити якусь супер-пупер реконструкцію, але зробили цей нещасний скейт-парк, в якому була така огорожа, велетенська двохметрова огорожа. І от центр, центр Костополя, отут поряд поліція. От, і цю всю огорожу вкрали. Тут коштовна огорожа була. Дивіться, всю огорожу вкрали. Поліція рядом, суд рядом, церква рядом, все рядом. От як це можна? Купа камер. От, це до того, яка у вас злодійська е, костопільська поліція. Це, ну, ви знаєте, тут грузовиками треба було і вивозити цю огорожу. І, звісно, нікого не знайшли. Все тихо вкрали, тихо нишком. Це, ну, це маразм, маразм, костопільський маразм. Тепер поговоримо про позитивне.